Мені кажуть, що треба змінити роботу. І сьогодні з приводу роботи розкажу вам свої думки. Коли мені було двадцять, двадцять п'ять, я побігав вже по роботам. І я зрозумів, що толку з цього нуль. Головне бути самим чесним з собою. А то так і будете все життя ось. Е... <laughs> Банани будете їсти тільки і не більше, якщо не будете відверті самі з собою. Якщо просто отак чесно сказати, розумієте, я змушую себе працювати на цій роботі. Просто змушую зараз. І змінивши роботу, я буду змушувати себе працювати на іншій роботі. Нічого не зміниться. Я люблю бізнесом займатися, там, де можна рости кратно. Дуже мало професій ви мені зараз назвете, де можна рости кратно. Тому only business. Уявіть, що ви оцей стакан з водою. Ви наповнений. З вас на роботі всю енергію випили і отак зробили. Викинули вас, використали вас, ваш автомобіль, ваше все життя. А я так не хочу, щоб на мені хтось їздив все життя. Я хочу бути сам собі господарем, і я до цього йду. Не кожному дано займатися бізнесом, але я займався і в мене вийшло. На початку відео ви бачили цей банан повним і красивим. Уявіть, що це ваші мрії. З часом ви їх з'їли, ви себе продали, і тепер тільки у вас залишилося або отак взяти, викинути і попрощатися зі своїми мріями, або піднятися з колін, повірити в себе і рости. У вересні буде вже два роки, як я тут, але я намагаюся з цього всього вийти. Робіть так, щоб з вас не випивали всю енергію, чесно вам кажу. Тримайтеся молодцем і йдіть до своєї мети. Нікому не розповідайте про свої справжні цілі. Це була рубрика «Мої щотижневі роздуми про життя». Що ви думаєте про таке відео? Лупаніть в коменти, погоджуєтеся ви чи ні зі мною. Також буде цікаво прочитати вашу думку. Дякую за лайк, підписку і комент.